А ви знали, що сніданок – це саме найважливіший прийом їжі за цілий день, тому що організм відновлюється цілу ніч і зранку його потрібно наповнити поживними мікроелементами та білком. Тому сьогодні я вам пропоную приготувати смачний білковий сніданок, який простий у приготуванні і не займає багато часу. Спочатку нам потрібна глибока миска і 3 курячих яйця. Сніданок дуже простий, готується не більше 5-6 хвилин. Сюди ми до яєць додаємо вівсянку. Вівсянка повинна бути швидкого приготування. Також, друзі, сюди відразу додаємо спеції, сіль та перець. Знаєте, сіль та перець даєте собі по смаку. Сюди додаємо трішки молока, буквально 20 грам. Гарно вінчиком це перемішуємо. Відставляємо в сторону, нехай вівсяночка трішки набухне. За той час, друзі, наріжемо один помідор навпіл і нарізаємо півкільцями. До цього сніданка обов'язково потрібно додати сир. Можете використовувати любий, у мене це просто твердий сир 50 грам. Натираємо на терці, робимо собі заготовочки. І зараз, коли ми будемо смажити сам сніданок, ми будемо додавати всі інгредієнти. І тим самим ми пришвидшимо процес приготування. На розігріту сковорідку даємо трішки олії, а також 10 грам вершкового масла. І відразу додаємо сюди яйця. Перемішуємо. Розрівнюємо. І накриваємо кришкою і готуємо з однієї сторони 2 хвилини до рум'яної скоринки. Перевертаємо омлет на іншу сторону. Ось, друзі, подивіться, який він гарний. Рум'яний, рівномірно підсмажився. Вогонь зараз мінімальний. На один бік виставляємо помідори. Ось так, помідорів повинно бути багато. Омлетик такий овочевий. А також на помідори присипаємо сир. І накриваємо другою половинкою. Готуємо ще приблизно хвилинку-півтора, щоб сир розплавився. Омлетик, друзі, повністю готовий. Можна його забирати. Тепер розрізаємо омлетик на двоє. Ось, друзі, гляньте, який він гарний всередині. І виставляємо на тарілочку. Який ж сніданок без салата, друзі? Мікс салата, трішки помідорів чері, до мікса салата, приправимо сіль, трішки перцю по бажанню і трішки олії. Можна оливкової, можна простої. Перемішуємо. І легкий салат до сніданка повністю готовий. Виставляємо на тарілочку.
Красота. Друзі, напишіть в коментарях, як вам така ідея сніданку. Швидко, просто, білково і збалансовано. Нічого лишнього не потрібно. Все, друзі, і сніданок вам забезпечений. Бачите, потратили 5-10 хвилин часу і маєте ось такий ситний, здоровий сніданок. Не потрібно, знаєте, тут спішите на роботу, закинулись, закинулись, чим попало. Потратьте трішки часу, приготуйте по моєму рецепту і будете здорові, і буде вам щастя. Друзі, а з вами, як завжди, щасливий кухар. Всі посилання на мій телеграм та на магазин ви знайдете внизу під цим відео. Я вас всіх міцно обнімаю, припіднімаю і до нових смачних рецептів. Пока!